Восьмерка на кращих команд України. Прошу подякувати у рамках чвертьфіналу чемпіонату України Ю 17 на домашній арені МФК Кремінь відбувся насичений емоціями та спортивною напругою матч між Кременем та одним із найпотужніших суперників Донецьким шахтарем. Попри серйозність протистояння кремчужани, вийшли на поле із бойовим настроєм і продемонстрували характер, жагу до гри та готовність боротися за кожен м'яч. І, хоча підсумковий рахунок 1-5 на користь гостей, Кремінь до останньої хвилини боровся за свій шанс, створював моменти, атакував і тримав оборону. По перше, я хочу подякувати нашим збройним силам, які дарують нам можливість вибачити, що твориться у нас на стадіоні, у нас на трибунах. Це свято футболу для міста Кремінчука. По друге, я хочу подякувати нашим болівальникам, нашим батькам, нашим дитячій школі. Наша команда Кремінь 2008 вийшла у вісімку найкращих команд України. Сьогодні ми потрапили в 1 четверту на команду Шахтар. Ну, команда дуже потужна, чемпіон країни в своїй віковій групі. Для нас це дуже важлива гра в тому плані, що для досвіду і для хлопців на випуску грати з такою командою дуже ну, приємно. Гучна підтримка болівальників з трибун допомагала хлопцям знаходити сили навіть після пропущених м'ячів. У відповідь на цю щиру віддачу футболісти не здавалися. Боролися до останнього свистка, шукаючи шляхи до воріт суперника. Саме ця синергія команди та болівальників зробила матч прикладом справжньої гідності та характеру. Ми вже не перший раз граємо в Кремлючузі. В тому році ми так само грали, але стадія була одна восьма. Ми знали, що Кремінь це міцна команда. Хлопці з дитинства. Під керівництвом тренера грають. Команда зіграна. Те, що команда грає і по дорослим на область, на Полтавську. От, тобто ну, ми готувалися до важкої гри. Ми знали, що команда суперника буде грати від оборони, шукати свої шанси на контратаках. От, і готувалися всю неділю саме під попереду на Кремінь чекає складне виїзне протистояння, яке відбудеться вже 14 червня. Саме там хлопці мають чітку мету продемонструвати ще більшу зібраність, силу духу та дати гідну відповідь супернику. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Thank you